Своєму государству я не потрібен. Поки ти там, ти герой, а тут ти вже прийшов, ти отброс, огризок, я не знаю, як ще. Я живу на сім-вісім тисяч переселенських. Не кожен захоче брати такого, як я. Сльозами на глазах просив, щоб мене добили. Чесно кажучи, перший місяць взагалі жити не хотілося, поки в мене не народився син. Хоча б ради нього я повинен встати на ноги, щоб моя дитина та моя дружина мною пишалися. Мені двадцять п'ять років. Взагалі родом я із Донецька, а саме з города Харцизьк. Повномасштабне вторгнення я зустрів двадцять четвертого лютого, це у місті Краматорськ. Я з перших майже хвилин сказав, що я піду туди, я повинен. Я розвернувся та пішов до воєнкомату. Ось двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року я пішов. Я ще прийшов з білим білетом, тоді в мене був на той час. Але я кричав чуть ли не на весь військкомат, що я хочу, я повинен бути там. Помню, доктор тоді підняв очі і каже: годен, підеш. двадцять п'ятого травня я приїхав в військкомат, нас відвезли на частину Д Ш В, саме штаб Д Ш В вісімдесят першої бригади. Розповіли нам усім, хто приїхав зі мною на автобусі, що, що і як, куди ми потрапляємо. Це вісімдесят перша десантно-штурмова бригада. Розповіли, що хлопці, це війна, ми працюємо на нулі і тим паче того, що не готуйтеся повернутися в пакетах. Хто готов, будь ласка. Частина в Краматорську, а воювали ми першоначально, коли я прийшов, це був окупований Святогорськ, Донецька область. Ми і на Лаврі там були, ну, взагалі ми пройшли весь Святогорськ. Там було, звісно, жарко, але не настільки, як в моїй крайній точці. Далі, після Святогорську, це був Лиман. Потім після цього почалась Білогірівка, Луганська область. Після Білогірівки Серебрянський ліс, направлення Кремінної. Ну і там в мене все і закінчилося. третього квітня дві тисячі двадцять третього року вже, майже рік я відслужив тоді. І ми пішли на вихід. Глянув на час, тоді було шоста двадцять ранку. І я глянув на час, два-три кроки, і я підірвався. Та отримав травму, у мене відірвало, е, стопу. Це була протипіхотна міна П М Н два. Коли я перевернувся та побачив, що в мене немає ноги, я з сльозами на глазах просив, щоб мене добили.
В мене була дружина, вона була вагітна, але перші думки, мабуть, були те, що все, я інвалід, я нікому не потрібен, та дружина мені теж скаже до побачення. Із-за цього я не очікував того, що вона залишиться зі мною. Да й взагалі я почувствував себе все неповноцінним. І зразу перші мої слова, коли я побачив свою ногу, добийте мене. І все одно мене винесли. Але, чесно кажучи, перший місяць взагалі жити не хотілося, поки в мене не народився син. чотирнадцятого травня двадцять третього року народився хлопчик. І це, знаєте, мене дуже сильно перевернуло морально. Я сказав, що хоча б ради нього я повинен встати на ноги, я повинен навчитися ходити, бігати, пригати, працювати. Я повинен робити все, щоб моя дитина та моя дружина мною пишалися. Почав проходити В Л К, мене направили в Ірпенський шпиталь. І в місті Ірпінь я проходив, мені робили реампутацію в іюлі двадцять третього або двадцять четвертого іюля того року. Получається, мені розробили реампутацію. І потім там же я проходив і реабілітацію в цьому шпиталі, я проходив там і ре-, реабілітацію. Е, там і протезування я проходив, і вчився ходити. Десь декілька місяців, місяць, може декілька, я бігав на тимчасовому протезі, вчився ходити, все. І потім ось мені видали оце, оце. Після, це вже постійний протез після того. Тут, по-перше, не згибається стопа, е, завдяки цьому є багато, м, ограничень. На днях, е, розмовляв з директором протезного центру, це без обмежень місто Київ. І мені, я коли за це сказав, що я взагалі, взагалі, я хотів би біонічний протез. Я про нього дивився в інтернеті, мені підсказали. Е, біонічний протез дуже файна штука, тому що там в тебе все згинається, все працює, ти можеш повноцінно і пригати, і бігати, там, і боксом займатися, чим захочеш. Але біонічний протез стоїть від мільйона, я так поцікавився в інтернеті теж. Е, ну, і я розмовляв з директором протезного центру, він мені запропонував встати на спортивний протез, е, хоча б щоб я бігати вже міг.
По-перше, з чим я столкнувся саме першою проблемою, це працевлаштування. Тому що не кожен захоче брати такого, як я. Скажімо прямо на протезі. Я працюю руками, я, в мене працює голова, хоч після контузії, але працює. І ходити та стояти я вмію. Ви знаєте, напряму відмов не було, але більшість варіантів закінчувалася: ми от дякую, ми вам передзвонимо. Я влаштовувався тут на місцевий ГОК. Там пропрацював декілька місяців, тому що на вторий місяць перестали платити гроші. Я от чекаю зараз п'ятнадцятого числа, мені запропонувала власниця кав'ярні піти до неї баристою. Я з нею зустрічався вже, але я зустрічався в початку місяця з нею цього, і вона сказала, якщо я до п'ятнадцятого нічого не знайду собі, я можу вільно до неї звернутися. От я думаю до неї піти. В нас дуже файна, у нас дуже файна, красива країна, але держава в нас взагалі не піклується не про ветеранів, не про інвалідів війни. От дивіться, я повинен е, оформити одноразову виплату від держави якраз таки за поранення. По другій групі це приблизно вісімсот з чимось тисяч гривень. Сума на кону не маленька. Але тебе так заганяють, щоб це отримати. І, чесно кажучи, е, таке впечатлення складується, що це роблять, щоб ти спеціально от загнався, сказав вже плюнув, ну типа нафіг воно мені потрібно. От дивіться, я прийшов подати виплату в військкомат на одноразову виплату. Я, ну, як не було, я інвалід. В мене нема ноги, і мені тяжковато буває багато бігати. Мені дали отаку стопку, там сімнадцять пунктів тільки на виплату. А ще мені оформлювати пенсію. Це ще тринадцять пунктів. І до кожного пункту по дві-три копії. А щоб це все зробити, мені спочатку потрібно е, посвідчення учасника бойових дій поміняти на посвідчення інваліда війни. Я навіть цього не можу зробити, тому що в мене немає форми шість. Форма шість каже о тому, що ти безпосередньо завжди приймав участь у бойових діях. Але в мене є форма п'ять, котра каже, що я отримав травму у ході бойового, у виконанні бойового завдання при, при захисті батьківщини. Тобі ж воно каже, що я захищав батьківщину, я був на нулі. Але мені форма шість потрібна, тому що без неї ти не зробиш нічого. Конкретно цю справку вже в районі місяця. Вона вже йде до мене. Все йде проти тебе.
Поки ти там, ти герой, а тут ти вже прийшов, ти отброс, огризок, я не знаю, як ще. Ну я не чувствую себе повноцінним членом цієї громади, цієї держави. Наскільки я люблю свою країну, наскільки я йшов воювати за свої землі, за своїх жінок, дітей, побратимів, взагалі за своє, то тепер я не знаю, що своє, тому що все своє почало йти проти тебе. Я зараз виживаю на допомогу це по В П О, як переселенець на себе, на дружину та на дитину. Та й дружина отримує от вісімсот шістдесят гривень зверху. Ось і я питаюсь, я вже звертався до волонтерів, записував теж відео, та люди почали допомагати, дякую велике, тому що по-іншому я б не вивіз. І зараз, з-за того, що не можу докупи зібрати всі документи, так, я живу на сім-вісім тисяч переселенських. З тим учетом, що в мене одна квартира виходить шість з половиною, це зняти її, однокомнатна квартира, а ще обслуговування комунальних с-, услуг, це ще дві-три тисячі, а зимою всі чотири були. І ось чому в мене недавно було таке положення, що, скажу вам чесно, залишилось десь гривень, може, двісті-триста на карті, а в мене в дитини скінчалася каша, скінчалися памперси, та ось в мене одинадцятого числа за квартиру платити. Ну і взагалі самим навіть до того ж доходило, що майже їсти нічого було. Я звернувся до волонтерів, так кажу, допоможіть, будь ласка, тому що держава ніяк не допомагає. Я, знаєте, думав, буде стабільна допомога від держави, коли звільнявся з армії. Чесно кажучи, отримати ту пенсію або одноразову виплату, це дійсно треба пройти пекло. Спростувати можливість проходження В Л К, проходження МСЕКа, теж одноразових виплат. Тому що на тебе не дивляться, як на пораненого. Їм, вибачаюсь, насрати. На ногах ти, без ног, без рук. Все, біжи, собирай. Щоб, ну, хоч трішечки хай подумають головами, яке пекло пройшли хлопці, і хоч трішечки допоможуть, ну, якось в електронному виді, там, в є-кабінеті, оце, там, в Дії, зробіть трішки простіше хлопцям. Це дуже больно буває просто бігати. І навіть несмотря, як люди дивляться, як там бігаєш спокійно на протезі, вони думають, та це легко. Ні, це не легко. Це дуже буває тяжко. І кожен свій шаг ти чуть ли не вгризаючи землю робиш.
Не прошу до себе особливого відношення, ні. Відноситись м- к- до мене потрібно як до звичайної людини. Але є нюанси, такі як от, до прикладу, взяти той же транспорт. Я от не раз їздив, я заходжу в автобус, припустимо, всі місця зайняті. Сидять хлопці, чоловіки, здорові. Подивились, ну все, відвертають свої хліборезки, вибачаюсь, по-другому не скажеш. Просто вони свої фізіономії відвертають та сидять в окно втикають. Жінки, бабусі, молоді дівчата уступають місце. Як сказати, в більшість людей нема уваження. Та ж очередь в АТБ, котра стоїть чоловік десять-п'ятнадцять, і тебе не пропустять. А більшість, більшість людей так відносяться до нас на пофіг. Не дивіться на нас як на отбросів, як на інвалідів. Ми такі ж, як і ви всі. Так, у мене є ограничені можливості, але я питаюсь далі жити. Чим я відрізняюся? Тим, що в мене залізна нога, але в мене душа така ж сама. Поки ти там, ти герой, ти захисник, а тільки тебе калечить якось все, ти нікому не потрібен. Так, після того розголосу, після відео, дуже дякую всім, хто допомагав. Прийшли кошти на карту, не маленькі, скажу прямо, що тепер я маю можливість і за квартиру заплатити, і продукти люди приносили. Дуже всім дякую за збори, за допомогу. Але це повинна робити держава, а не люди.